З метою духовно-національного виховання дітей, молоді, сприяння та розвитку духовного авторитету церкви впродовж липня місяця у Долинському краєзнавчому музеї «Бойківщина» експонувалася фотовиставка, яка присвячена 25-й річниці повернення Мирослава-Івана Любачівського в Україну. Урочистості з відзначення знаменної події, яка фактично завершила процес виходу Української греко-католицької церкви з підпілля, а також конференція відбулися в день відкриття фотовиставки. На початку ведуча та організатор заходу Мар'яна Кальмук-Дудар розповіла про час важких випробувань для Української греко-католицької церкви, який припав на другу половину ХХ століття.
Працюючи над науковою статтею про кардинала Любачівського, я вирішила організувати та провести відкриття фотовиставки, основною метою якої є ознайомлення долинян та гостей з знаменною подією, яка фактично завершила процес виходу Української греко-католицької церкви з підпілля. Друга половина ХХ століття для Української греко-католицької церкви – період важких випробувань. Тоталітарний комуністичний режим намагався знищити її, позбавити найважливішого – права на існування. Проте духовенство катакомбної церкви не втратило зв'язок зі своїм отцем і главою.
До привітального виступу були запрошені автори фотовиставки – історик, мистецтвознавець, директор музею Українського католицького університету Андрій Цепко та львівський фотограф, автор численних художніх альбомів, зокрема про церкви Львова та Личаківський цвинтар Любомир Криса.
Священний владико, всечесніші отці, господарі і гості цього гарного світлого дому музейного. Продовжуємо вшановувати сьогодні таку визначну подію в історії нашої церкви, в історії нації, повернення Блаженнішого Мирослава Івана Любачівського в Україну. Ну, здавалося би, звучить якось так не дуже пафосно, повернення людини в Україну. Що це було, власне кажучи, як сказала переді мною Мар'яна, це було практично таке офіційне завершення, юридичне завершення легалізації УГКЦ тут у нас в Україні після цих десятиліть гонінь, після десятиліть переслідувань і праці в підпіллі.
Ми вперше мали можливість, як кажуть, зібратися повним організмом і на чолі з, власне, з патріархом, на чолі з очільником нашої церкви. Хочу нагадати буквально так декілька таких штрихів, нагадати нам, більшості з нас учасникам, а ще трошки молодим неучасникам цих подій, не очевидцям цих подій, що все це відбувалося ще в межах Радянського Союзу. Так зараз вже видається дивно, що це так, це відбувалося ще в зовсім іншій державі, це відбувалося в межах цієї атеїстичної, ну, скажімо так, імперії богоборців. Так? Як можливо було організувати тоді це повернення? 89-й рік, після 4 років, можна сказати, з 85-го, після 4 років цієї Горбачовської перебудови, 4 років наших активних мітингів, демонстрацій, походів, ми отримуємо дозвіл на реєстрацію католицьких громад. Дозвіл, зрозуміло, від радянської влади. Ми її дотиснули, ми її вимусили, без сумніву, це зробити. Вона йде на поступки. І після цього починаються вже переговори про роздуми і переговори про повернення на Україну очільника церкви. Знову ж таки, в Україну, яка була в межах Радянського Союзу.
Стосовно цього власного відламку історії, про який сьогодні треба говорити, то вже було очікувано, звичайно. Одним словом, то людина була дуже працьовита і дуже шанована у Львові.
Долинян та поважних гостей зі Львова привітав міський голова Володимир Степанович Гараст.
Насамперед хочу подякувати за чудову ідею створити таку сьогоднішній день, придумати таку гарну виставку, організувати це все і дати можливість кожному з нас зануритися в ту атмосферу життя, діяльності нашого патріарха. Для нас, для нашого міста це велика честь, що тут в нашому містечку народилась така видатна людина, глава нашої церкви, богослов, людина, на долю якої випало, власне, відродження нашої церкви на початку 90-х років, дуже складний період міжконфесійних проблем і так далі, встановлення держави. От. І тому я дуже дякую, що є можливість сьогодні насолоджуватися цими світлинами і обговорити ще раз життя і діяльність нашого патріарха.
Під час урочистого заходу своїми спогадами про приїзд кардинала Любачівського до міста Долини поділився член Національної спілки краєзнавців України, голова клубу краєзнавців, що діє при музеї Бойківщина, почесний голова Долинської просвіти Степан Степанович Янковський.
У мене у своєму житті серед різних днів, мабуть, один був чи не найщасливіший, що я мав честь серед інших вітати кардинала Мирослава Любачівського, слухати його літургію і отримати благословення. Але попереду я ще хочу думку висловити, львів'яни тут порушували, що приїзд Любачівського це був, як би скаже, фінал того всього, що суспільство, борючи українську державу, одночасно як підвалину державності відстояло церкву, зокрема Українську греко-католицьку церкву.
Глибоку духовну ауру своїми виступами доповнили священнослужителі Долинського і Болехівського деканатів. Першим з числа священнослужителів до присутніх звернувся отець Михайло Дудар.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Ця журавлина, смутна пісня Пана Лепкого, стала гімном всіх українців, іммігрантів, доля яких закинула в різні куточки світу. Вигнанкою стала і наша Українська греко-католицька церква. Багато єпископів, а то не багато, переважна більшість, були запроторені у концтабори, закатовано, а частина мала змогу емігрувати. Одним із іммігрантів, видатним іммігрантом з наших теренів є визначна постать не тільки в нашій Українській греко-католицькій церкві, але й у всій світовій духовній історії. Це є на землях, як говорив кардинал Мирослав Іван Любачівський.
Отець Василь Бурій звернувся до інтелігенції зі словами з проповіді отця Мирослава-Івана Любачівського.
На стенді із фотографіями гарний є вислів самого із проповіді кардинала Івана Любачівського, що я йду стежками мучеників Вселенської церкви. І цим служінням хочу відзначити, що моє служіння буде от на жертву Україні, на жертву, на вітер справедливості за рідну землю. Україно, молюся за тебе, за твої небезмежні
Представляючи духовні твори, священичий колектив під керівництвом отця Богдана Тисяка присвятив свій виступ матері кардинала Мирослава-Івана Любачівського та подарували усім присутнім зворушливе виконання пісень.
Росте черешня в мами на городі, стара, стара, а кожен рік цвіте, що літа дітям і онукам годить, хоч рідко хто з їх дякує за те, що літа дітям ягодами годить, хоча вони не дякують за те. Вічна і кохана, вибачте, що буде уважний, знаю, ви помилися за мене, і ваші сила моя не.
Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'яній.
Стежині, через терня до Божого храму, хочу жити у нашій родині. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілувально, як Божа дитина. Мамо моя, рідна мамо, не жалій для Христа свого сина, що служив у Господньому храмі, цілувально, як Божа дитина.
Отець Вітольд Левицький розповів про неціоненну силу молитви, яку творив кардинал, та подарував пісні.
Моя молитва свята і ніжна, до тебе, Боже, я молюсь, за всі гріхи я каюсь, моя молитва свята і ніжна, до тебе, Боже, я молюсь, за всі гріхи я каюсь, моя молитва.
Сьогодні ми переживаємо велику кризу нашого суспільства, нашої держави і взагалі в світі криза точиться, тому що ми Бога не маємо за Бога. Ми вирішуємо свої долі народів самі, а не слухаємося до Господу, до голосу Божого. І тому сьогодні наша проблема – війна, ніяке не АТО, а війна. Причому війна дуже серйозна, назріває, тому що бачимо, що робиться в світі. Я запропонував вам зараз висловити один з творів моїх «Плакала калина». Це пісня, яка говорить про те, що впав боєць. Впав, тільки бачила калина його останні кроки життя. І тільки мати молиться, чекаючи його. І тільки там, десь в степу, без Христа забута могила.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на вустах молитва, в серці сміх на скроні, залишила битва. Калина, світло говорила, розпитай по світу, чия я тут могила. Молодий хлопчина, мамі очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Опісля урочистого відкриття фотовиставки відбулася конференція, учасники якої ділилися думками та спогадами про важливий вплив Блаженнішого Мирослава-Івана Любачівського на формування світогляду Української греко-католицької церкви та подолання труднощів і перешкод, які постали на її шляху до свободи.
На Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки. На Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки. На Україну повернусь через роки, через віки, устами вдячно притулюсь до материнської руки.